Hack your skin.
Привіт моїм косметичним ботанікам! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Будемо сьогодні говорити про камедогенність інгредієнтів. Чи дійсно це існує, чи це якась лякалка? Давайте розбиратися. Найперше, що варто сказати, що FDA, Food and Drug Administration, це американська організація з управління продовольством та медикаментами, нас підставили, тому що не розробили ніякого алгоритму перевірки інгредієнтів на камедогенність. Тобто, як такого поняття, контролю поняття, вони його насправді і не дали в саме визначення. І камедогенний, некамедогенний, виробники косметичних продуктів можуть маніпулювати цим словом, цим поняттям як завгодно, в ту сторону, яка їм вигідна. Ну, ми розуміємо, в яку саме. І ті списки, які ви бачите, якщо ви загуглите список камедогенних інгредієнтів, ви його там побачите. Але по факту це речі, які базовані на дослідженнях 70-х, 80-х років, коли там ще в далекому, ну не такому то далекому, але тим не менш, в 1972 році проводили дослідження на кролячних вушках. А зоозахисники там зараз перевертаються в люті. І дійсно, наші фолікули, вони схожі, але шкіра різна. Тому сказати, що ті висновки, які були зроблені стосовно камедогенності або некамедогенності інгредієнтів, вони не є зовсім вірні. Після цього робили дослідження уже на шкірі, але на шкірі чоловіків, на спині. Все одно там шкіра відрізняється від шкіри обличчя. І загалом дійшли висновків такових, що вушка кролячі, вони реагують на інгредієнти набагато виразніше, активніше. Тобто наша шкіра не так швидко може відреагувати або взагалі не відреагувати. Тому ті списки, які є, вони під великим питанням. Але є деякі підсказки, деякі нюанси, про які ми зараз з вами і поговоримо. Акне починається із закупорки волосяного фолікулу по різних причинах. Це може бути і мертва шкіра, це можуть бути власні жири, це може бути косметика і так далі. Якщо говорити про камедогенність інгредієнтів, інколи в формулі інгредієнт себе таки може не проявити. І приписати всьому продукту термін «він камедогенний», ну, це не зовсім правильно. Плюс до всього шкіра наша різна, і вона може реагувати також по-різному.
Тож є таке ще поняття, як акнегенний, тому що камедогенність і взагалі реакція шкіри може відбутися через тижні. Якщо продукт акнегенний, тут може бути швидша реакція. Тобто наступний день ви можете бачити якісь висипи у себе на шкірі. Якщо вони не проходять, відповідно, вам потрібно цього інгредієнту, засобу, продукту позбуватися, тобто не користуватися ним. І словом, тут те, що я люблю казати завжди, прислухайтеся до свого тіла, до своєї шкіри, придивляйтеся, вона вам підскаже, що їй підходить, що їй не підходить. Ми також можемо плутати, точніше не плутати, тому що результат виходить однаковий. Інгредієнт може бути не камедогенним, а порушувати бар'єр шкіри наш. Якщо бар'єр шкіри порушується, підвищується втрата вологи, тобто трансепідермальна втрата вологи відбувається. В результаті цього шкіра зневоднюється і ферменти, які відповідають за відлущення клітин, вони перестають виконувати свою функцію правильно. Тому клітини далі наслоюються, злипаються, і в результаті ми маємо ось такий от ефект забитих пор, який ми потім можемо плутати з камедогенністю. Саме тому ми так часто говоримо про м'якість продуктів, які ми повинні використовувати для своєї шкіри, тому що все, що її висушує, може повернутися взагалі дуже несподіваним боком. І потім ми будемо грішити на те, що це там якийсь продукт поганий, а він нам просто не підходить. Тобто дуже часто дійсно немає поганих, є просто непідходящі. Загалом рекомендується звертати увагу не на камедогенність, а на вміст саме жирних кислот, тому що саме вони є причиною появі камедонів і реакції нашої шкіри. Тому що їх вміст може навпаки допомогти нашій шкірі і дати те, що їй потрібно. Ну, а може бути така от зворотня реакція. Наприклад, <laughs> варто звертати увагу на стеаринову жирну кислоту і пальмітинову. Вони містяться в твердих оліях, таких як пальмоядрові олії, пальмоядрова олія та масло какао. Вони мають високу температуру плавлення, якої не має наша шкіра, і відповідно утворюється плівка. І саме в списку тих інгредієнтів синтетичних можна звернути увагу, що є ось ці завершення, закінчення, суфікси пальмітат, стереат. Також кокосова олія, вона теж вважається камедогенною. Але є вже формули, які хороші, якісні і не роблять уже кокосову олію таковою. І там є миристинова жирна кислота, яка також є камедогенною. Тому в кінці ви можете бачити такі приставки, як миристат. Потрібно також сюди ж додати олеат, пальмітат, тобто якщо у вас проблемна шкіра, краще цих інгредієнтів уникати. Але оскільки наша косметична промисловість йде семимильними кроками, тому що попит наш неймовірний на всі послуги сфери краси, Ці правила, ці інгредієнти, вони будуть збільшуватися, розширятися. Надіюсь, що в якийсь момент будуть все-таки дослідження, які нам дадуть тверду основу, на яку ми можемо опиратися при визначенні саме комедогенності тих чи інших інгредієнтів, тому що дійсно для власників проблемної шкіри це такий важливий момент. Наступне питання – це масла та олії, які використовуються в косметиці. Дуже часто ми намагаємося їх уникати, тому що все-таки більше жінок з комбінованою шкірою. І ми дійсно думаємо, що якщо основа безмасляна, вона не комедогенна. Ну, це не зовсім так. З маслами, можливо, трошечки все складніше, тому що виробники часто наскільки очищують олію, наскільки доводять її до стану такого знебарвлення і відсутності запаху, що вона стає досить чутливою і схильною до згіркнення. Згіркнення – це окиснення. Окиснені олії, вони масла втрачають свої хороші властивості, такі як антиоксидативні, тому якщо олія дійсно якісна, вона навпаки принесе дуже багато користі. Ну і будуть схильними до утворення плівки на шкірі. Тому на що потрібно звернути увагу, це на елементарно хоча б те, що нам доступно, це де ми купуємо продукт. Якщо ми дивимося на полицю і там, я не знаю, сонце, температура висока, ви дивитесь, що там продукт може зберігатися 120 років. Ну, відповідно, це не зовсім та якість. Також ціна все одно вона грає свою роль, тому від цього ми нікуди не дінемося. Інакше, ми не хіміки, ми <laughs> не можемо перевірити, як там виробляється інгредієнт, як він обробляється, як його запаковують, консервують. І ми можемо орієнтуватися тільки на ті речі, які нам дійсно візуально доступні. Ну і логіка – це те, що хороший інгредієнт, хороші продукти, вони рідко, і ті, що складно обробляються, складно зберігаються, вони рідко бувають дешевими. Ну, та й в цілому важлива формула, тому що масло може бути хорошим, а формула не дуже, і ось цей ефект такий неприємний якоїсь липкості, він може залишатися. Також якісь олії, вони вбираються краще, якісь гірше, і важливо, які жирні кислоти там містяться. Тому рекомендується звертати увагу саме не просто на комедогенність інгредієнтів, а на жирні кислоти, про які ми з вами вже поговорили. Тобто вони є причиною того, що наші пори можуть забиватися. І давайте завершимо наше відео підсумовуванням тим, що ми можемо робити для нашої шкіри, якщо у вас не гормональне акне, яке виглядає ось так. В даному випадку ви одразу йдете до лікаря, інакше вам доведеться проходити подвійний шлях і лікувати своє самолікування. Тобто, якщо у вас все-таки проблеми зі шкірою через догляд, Тут потрібно якісно вмиватися, очищувати шкіру, використовувати кислоти BHA, AHA, в залежності від того, що толерує ваша шкіра, будь ласка, не знущайтеся над нею, ретиноїди, гарно зволожувати шкіру. Зверніть увагу на сквалан, гліцерин, вони дуже близькі нашій шкірі. Гліцерин взагалі має дуже маленьку молекулу, яка проникає глибоко в шкіру. Завдяки цьому зволоження і ефект від цього хороший досить. Також спосіб нашого життя, тобто харчування, спорт, сон, стрес, який нам важко контролювати зараз, це розумію, але є медикаментозна допомога, не потрібно її боятися, цуратися, тому що часто наш мозок нас обманює і каже про те, що ти сильна, ти справишся, а тіло так себе не відчуває. Тому, будь ласка, до тіла також прислуховуйтеся. І я, як завжди, була рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку. Буду нагадувати, що як ніколи ми зараз повинні турбуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!